Сам корпус, не враховуючи башту, гармати і внутрішні механізми, і мається на увазі, що бронювання повинно було складати ті ж самі двісті п'ятдесят — сто п'ятдесят міліметрів, що в принципі досить слабке для такої гігантської машини, то тільки ця частина мала б важити сімсот тридцять тонн. Пара основних гармат додавала ще сто тонн ваги, тут все вірно. Вага ж башти за приблизними підрахунками, з огляду на бронювання в двісті п'ятдесят міліметрів, була б мінімум триста вісімдесят — чотириста тонн, не враховуючи баштове обладнання. Про боєзапас можна тільки гадати, але слід враховувати, що кожні три снаряди додавали майже тонну ваги. Висновок напрошується такий: якби Ratte тисяча і був побудований, то його вага наближалась би не до тисячі, а вже до двох тисяч тонн, і вже цього проєкту.
Vor sich hertragen und wir werden in unserem Zeichen wieder siegen!
А якщо бажаєте ще більше історії, то варто перейти в телеграм-канал «Історія зброї», де ми публікуємо багато новинок озброєння сучасності, а також і купу історичних проєктів, про які ви, скоріш за все, не знали. До нового випуску!